Ну, так. Не чути поки нас, мабуть. Бо нам не чути, мабуть, і нас не чути. Так. Зараз, зараз, зараз. У вас. Так, зараз. Ой. Зараз, зараз, зараз. Так, пані Олю, так, ні? На вас. Так, зараз. Це у вас, пані Олю, в налаштуваннях, бо нас має бути чути, у нас все включено. А у вас іде як завантаження відео, завантаження аудіо, але не завантажилось. Так. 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 Так, вони зараз не можуть розібратися, що в них, чому не чути. Вам не знаю, чи видно. О, Ніка, ура, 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 якраз і Ніка прийшла. Так. М-м. Ні, ми вас теж не чуємо, але проблема не у нас, пані Олю, проблема саме у вас. У вас завантажується аудіо не підключене. Може спробувати вийти і зайти, десь, може, при вході там запитають ще разочок, бо таке є. Так. Там дітвора зачекалася нас. Але ми нічого не можемо зробити, бо в них не підключено. Вам теж видно, да, що там хвилька ця?
Так. В мене видно тільки зараз Сашу і мене.
А, ясно. Бо там так.
Зараз вас.
Це в тебе видно того в налаштуваннях, того, хто говорить. Хто заговорить, того і видно. О, так.
Так, тепер
чути.
Все, так, зробили.
Зробили.
Зробили. Добрий, добрий день вам, діти.
Чекайте, чекайте.
День.
А ми вже чекайте.
Добрий день. Добрий день.
А, зараз. Все. А чи ви нас бачите?
Ми бачимо, так, ми дітей бачимо, вас не бачимо, вас трошки, а дітей бачимо і чуємо нарешті всіх. Так, добрий день. Дуже раді бачити. Ну що ж, вітаємо вас. І дозвольте нам поколядувати.
Гарно, чому дозволяємо колядувати?
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо. Нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела дітей в оселю, щоб були ви всі веселі.
Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. За столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів.
Колядую, колядую, перемога над пропаде руїна, буде мирна Україна.
Процвіте наша держава, стане вільною по праві, принесеться новий рік, мир і щастя на поріг.
Коляда, коляду, і віздай вам вінчую, щоб у хаті хліб водився, щоб стіл відійшов, а слово мився.
Щоб 3 дня до вас усе їхались на свята, щоб вечері щедро мали і смачненько пригощали. А мені, як ваша ласка, дайте гривеньку, будь ласка, не буває трохи, каже, а дають нас хороше, і ці кошти віднесу і віддам на ЗСУ.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас в світлицю, і з Різдво вас всіх вітаєм, і добра вам всім бажаєм.
Колядую, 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 добрих людей серцем чую. Будемо вам колядувати, для ЗСУ зимову форму купувати. А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок. А ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів. Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято. А ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки. А ще на тепловізор колядуємо. Вам мирного неба віщуємо. Колядую, колядую, колядую. Вас, добрі люди, щедро віншую.
Народився Бог на санях, в лемківське містечко Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану дитя Боже повезуть, на тих санях синь незнану дитя Боже повезуть.
Тешу й теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни.
Хай дробоса спокій писе, вас ніколи не полиш. Хай у хаті вас і буде завжди вас всю.
Щоб злі люди і думки обминало завжди. Головне, що вам бажать, мир хай хату завітає.
Де не лист до вас прийде, а в усі міста зайде, підуть вороги від нас, буде переможний час. А поки попросимо допомоги для нашої з вами перемоги, дайте хоч копійку одну, віддамо її на ЗСУ.
Кояд, кояд, кояда, до вас бажання одна, наш бажання до вас багато. Ви вітати нині святом.
Вам бажаємо добра, міцного здоров'я, надії, тепла. Хай в Різдво Бог радість подарує і для вас не пошкодує. Миру, затишки, надії, хай здійсняться ваші мрії. Хай нарешті Україна переможе цю руїну.
Стане вільною вона і розправить два крила, розцвіте, як квітка навесні, і прийдуть для всіх щасливі дні.
Вас, господарі, попросим трішки нам подати гроші. Ми їх віддамо для перемоги, для нашої ЗСУ, для перемоги.
У цьому році ми знову колядуємо не заради цукерок та смаколиків. Третій рік поспіль ми колядуємо для підтримки усіх тих, кому потрібна наша допомога. Це і Збройні сили України, і тварини в притулках, і в зоні бойових дій, ті, яких вивозять. Тому ми знову сподіваємося, що всі разом ми зробимо дуже багато гарних справ.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його.
Сонечка, нічка, окоп на І ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело.
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська,
Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна,
і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його.
Коляд, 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 коляниць. Добре з медом паляниць. Аби з медом не така, дайте дядьки пита. Відкривайте скриньку, дайте сир. Відкривайте сундучок, дайте дядьки пита.
Коляд, коляд, колядниця, нас за стиль, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро наколядувати. Цьому самому порогу щедрий опіки Бога. Зустрічей годливих, щасливих діточок радливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку. Коровай пишний, наїдків розкишнив. А господарям цим щастя за добро що воздасться. Переможну коляду співаємо, рід ваш Україну прославляємо.
Ви вже.
Ви вже побачили, господарі, шановні, хоч побажаємо для вас пісні і повні зодиться усе дуже шоу. Бо ми пишаємо, цінуємо армію свою. Якби не видимі сни, чи ми б вас віншували, чи лишилися, і хто ж зна, щоб тепер колядували.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близька, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги світить всім українцям. Нехай ніхто не порушує наш спокій. Хай буде мирним небо у вас і у нас. Нехай вогнями щастя світиться ваші родини. І хай зірка зігріває ваші душі і ваші золоті серця. Христос родився, славімо Його! Дякуємо, що пустили нас поколядувати.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Нам було дуже приємно. Зараз ми також трошки для вас поколядуємо. Чи ви готові нас послухати?
Так, ми готові?
Ось супер. Зараз ми тільки тут технічно пересунемося. Ось так.
Ще можу третій клас попросити стати тут?
Так.
Так, бо нам буде, мабуть, не чути, якщо
Добре?
Так, тут ближче ходіть сюди.
ближче до мікрофону треба.
Стане.
Ближче до мікрофону.
Так, третій клас ближче навіть. І четвертий клас ви також можете підійти тепер сюди, добре? Grade four, you can stay on the back, добре? Ось ми вас бачимо тут.
Окей, і дивіться сюди.
Тепер наша черга слухати.
Дякую. Гарно. Добре. Третій клас. Дякую, що починаєте. Добрий вечір. Три, два, один.
Добрий вечір, люди! Ми прийшли до хати і з Різдвом Христовим вас усіх вітати.
Дуже гарно, будемо співати. Готові? Три, два, один.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, світ на світ ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
Щоби в мирі проживали і біди не знали.
Тепер, дітки, в добру днину. Три, чотири.
Добру днину, в добрий час, ми з Різдвом вітаєм вас. Хай Ісус малий на сіні, мир панує Україні. Хай лунає коляда, хай закінчиться війна. Хай мале Боже дитя дасть вам радісне життя. Христос рождається!
Славімо його.
Славімо його. Як ви гарно співаєте!
Дякуємо.
Дякую вам.
Дуже гарно співаєте. Ви такі молодці. Дуже гарно.
Дякую, нам також було приємно послухати вас. Дякуємо, обов'язково вам дамо п'ятака і до п'ятака.
Дякуємо такій чудовій вчительці, що береже і вчить.
Дякуємо вам. Все-таки ми зустрілися.
Хай Господь почує ваші молитви і ваші колядки. Хай настане мир в Україні.
Ну що, діти, можна буде з вами дружити?
Так?
Так? Добре, тоді будемо з вами дружити. Ну що ж, ми пішли до іншого порогу.
Добре, гарної вам коляди, щиро дякуємо.
Дякуємо вам.